Цьогоріч Всеукраїнський фестиваль «Премія ГРА» поновився. Члени експертної ради у різних містах оцінюють вистави, що увійшли до лонглиста після онлайн-перегляду. На заключний етап фестивалю оберуть кращі роботи у 7 номінаціях. Їх представлять міжнародним суддям конкурсу. Спеціальна номінація – вистави створені як рефлексія на Велику війну. Такий пластичний спектакль наживо представив експертам театр «Академія руху».
Потрапив якраз до номінації, де є пластичні вистави, їх 5. Там є вистава з ваших колег з Дніпровської опери. Одна вистава, є вистави Львівського театру оперного, є вистава такого експериментального, я б сказав, характеру. Тобто, насправді, хоч всі вони пов'язані з пластикою, але дуже різні за формою, за масштабом різні вистави. Ну, тобто, тому, я думаю, буде експертом, в принципі, не так просто.
Унікальний формат для України. Можливо, навіть і таких форматів ніде і не існує, тому що це і фестиваль, і премія. Тобто тут і конкурсна основа, і фестиваль, коли можна було б, якщо б не було війни, пандемії, можна передивлятися ці вистави вже на фіналі. Він проходить в три етапи. Власне, це і є от той момент важливий, і через що ми зараз не можемо, наприклад, вам сказати, наскільки ця вистава може потрапити в шорт-ліст, чи може вона потрапити остаточно в фінал.
Вистава «Співи сонця і тіні» представлена експертам, робота режисера-постановника Олександра Бєльського. Створили її на одному нерві. Об'єднавши творчість двох видатних письменників, розповідають у театрі.
Моріс Метерлінк і Ян Сібеліус, вони дружили між собою, перш за все, творчості. Чому ми взяли ці роботи? Тому що в них говориться про головне: хто ми, для чого ми живемо, для чого ми працюємо. І взагалі вона дуже знакова, в ній дуже багато таких символів. Образ тої дівчинки, яку змалював режисер, це якраз дитина, яку ініціював поводир, що вона виведе їх в світле життя, в майбутнє.
Вистави, які увійдуть до шорт-листа фестивалю, представлять міжнародним експертам.
Як правило, в листопаді організується фестиваль. Спеціально всі ці там 6-7 вистав запрошуються або в Київ, або до Львова, там це будуть вирішувати, як це, але дуже сподіваємося, що цей фестиваль відбудеться. На нього запрошується вже журі, журі міжнародне з різних країн, люди, пов'язані з театром, дослідники театру, режисери.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.